Пам'ятаю, як були вибори, то десь було, певно, в 38-му році. І не дали українцям голосувати. І стояло два поляки, один Яблонський, а другий я забула, як він ще писав. На сходах тут в школі, на тім, де тепер пошта. <laughs> То його, а люди йшли до церкви, та й то дуже хотіли переголосувати за якогось там свого кандидата. А поляки не давали. Та й хлопи намовили бабів, моя мама і небіжка Маричка йшли голосувати, шандарі, а хлопи з боку стояли, вже то все було підмовлене. Мама злапала того Яблонського за той во, за забарки, і хлопи підпхнули, то мама ще впинила з ним на тім во, то маму судили, мою і Маричку. А Маричка там мешкала, де коло склепу. То <laughs> мамі дали півроку тюрми, але то ще був перший раз той присягав на маму. А мама така моя була, що <laughs> за Україну.